І сьогодні ми з вами будемо розбирати, які ігри будуть в третьому сезоні грі в, каль... в кальмару. Ну а я вам бажаю приємного перегляду, а ми поїхали. Ходиш. Ось, як ви бачите, вийде наш третій сезон двадцять сьомого червня. Але я знайшов, які будуть ігри третього сезону. І сьогодні я вам це покажу. Ну, постараюсь знайти в інтернеті. Та вам покажу. Добре. Вот я знайшов трейлер в Ютубі. Ось це от перша ігра. Там, де ляльки будуть, типа, тримати руки, і діти будуть, ой, і люди будуть отак от по лестниці їхати, ну, коротше, по вагонетці, і потім, коли вони будуть опускати руки, то тоді буде. Ну, то, типа, тоді игрок вибиває. Вот, друга ігра, я вам, на жаль, не зможу, ну, зможу зараз показати. Зараз я вам це і, ну, покажу. Значить, інформацію я знайшов про другу ігру, але, на жаль, вам, ну, не зможу показати. Є причина. Е, вот. Зараз я вийду з YouTube. Коротше. Друга ігра буде там, де ігрокам треба зайти на схил і потім зайде взяти воду і біг і збігти з схила, щоб вона не розілилася. Там який хон може помре. Третя ігра. Третя ігра у нас буде там, де лю- людям треба буде перелазити не такою самою висотою, як і Стекель, е, сти, от, стекільний міст. Ну, їм, коротше, потрібно буде лазити по таких перекладинах. І тоді, ну, і тоді, коротше, хто не пролазить, типа, впадає, той вибуває. Ну, я вам дякую за перегляд цього відео. Просто я старався, але, блін. Моє не залетить, але може і залетить. Коротше, вот, як ви бачите, я знайшов, от що я вам поясню. Отака я. Ну, коротше, ви на каналі. е, Ви на каналі Капібара. Всім па-па.